Я вітаю вас на лекції по дикоросах. Моя улюблена тема. Я Марія Пахолок, травниця, власниця крамнички «Берегиня». І за моїм уже 55 мені років, а більше 30 вивчаю трави, вивчаю наше природнє існування, виживання і процвітання на наших теренах, на українських землях. І хочу сьогодні вам донести оце таке своє невеличке біорізноманіття. Збирала унаочнення сьогоднішньої лекції хвилин 10-15 по городу в своєму рідному Галичі, а в Франківську і на Прикарпатті 10 років ми сумісно працюємо з громадською організацією «Берегиня», з пермакультурщиками, вчилися на моїй садибі, як жити в гармонії з землею. Чому дикороси? І ця тема уже років 3 тому я її висвітлювала і біля години розповідала про дикороси. Якщо вам захочеться подивитися ще один ремейк цієї теми, то посилання я залишу, оскільки багато лекцій по дикоросах, по рослинах, по зелознавству записую і даю в себе в інтернеті, в онлайн-кабінеті в Ютубі. Найулюбленіший мій напрямок – це екотрофологія, це наука, якій вже, як мені 55, вона зародилася в Німеччині, і це холістичний метод вивчення харчування людей в певній території. Воно має і функціональне, включає в себе харчування, і тепер так і модне, інтуїтивне харчування. Тобто ми є то, що їмо, а чому дикороси таку гігантську, я би сказала, силу мають в нашому оздоровленню? Тому що вони самі борються за місце під сонцем. І коли ви бачите, якої сили трава пробивається скрізь асфальт, і чим нестерпніші, скажімо так, умови для виживання на горах, в лісах, в в якихось кліматичних незгодах. Але оця дика парость пробиває собі з такою силою до сонця, і всю цю силу вона передає нам з хлорофілом, з тим трави передають нам свою кров зелену, і ми її засвоїмо і очищуємо свою кров. І оцей хлорофіл є 140, ну, при слові, при єшках ми завжди всі зелені і еко-вподобанці якось напрягаємося, але хлорофіл, я багато лекцій про ньому розказувала, хлорофіл надзвичайно має велику дію. З певного часу дуже цільно займаюся онкопротекторами рослинами. І в сьогоднішній моїй розповіді про дикороси саме в такому руслі, з найсильнішими, без яких ми взагалі не зможемо обійтися в оздоровленні. Дикороси, окрім того, що вони мають величезну життєву силу, вони мають в десятки, в сотні раз більше біохімічний склад потужніший, чим ці наші такі баловані, як би сказала, рослинки, які ми так висаджуємо. І в першій лекції я розказувала про те, як до карпатського дідуся підходить хлопчик і питається, каже, скільки ми з тією картоплею мучимося, діду, ти мені завжди кажеш їй допомагати тобі садити, збирати, а от та лобода росте собі сама, подивися, яка вона вже як сосна виросла, могутня і гарна, і нічого їй не потрібно. І дідусь, котрий прожив велике життя і бачив багато рослин в своєму житті в Карпатах, він каже, для картоплі ця земля мачуха, а для лободи рідна матінка. Тому всі рослини, які ми приручили за стільки тисячі літ, вони зараз потребують такого нашого тепличного догляду. Ще й змінами клімату не знаю, що садити, чи пальму, чи кавун, чи все-таки якісь морозостійкі горіхи. Тому нам завжди вийти в город і назбирати вранці салат. Я вам скажу, <laughs> який цей салат мій, тому що мій дідусь навчив мене це робити вранці.
Я йду і збираю найвищу і найулюбленішу свою снить. Я хочу завжди сказати, що це трава, яка не має протипоказань, тому снить має бути скрізь у вас. Я вас про це закликаю, тому що на сьогоднішній день проблем з нирками, з переліками, з тим, щоб боронити себе від вірусних інфекцій. Ми сьогодні не будемо про болючки, а будемо про те, що ми завжди будемо міцні, душі, як оці зелені міцненькі рослинки. Подорожник – це ті рослини, які я щодня їм. Подорожник. Два листочка, дві сниті. Це перстач жовтий. Ну, звичайно, звісно, кульбаба, цариця, золотий корінь. Ми можемо про неї розказувати і оди її співати, але найпростіше піти, взяти, з'їсти і зробити салат. Деревію я ще сьогодні зібрала, можна буквально, от я взяла вершечки, бо зараз він вже росте, цвіте. І оскільки ми дуже зараз активні, то глуха кропива, кілька листочків кропиви. Ну, скажу чесно, це все такий об'єм забагато. І на перший раз, я би сказала, для того, щоб призвичаїти свої рецептори, треба брати по одному листочку. Ви берете свої улюблені капусти, кропи, цибульки, все, що ви любите в салат, і по перших разах себе вчите, вранці додаючи невеличку кількість цих чарівних гіркот, які будуть робити вам жовчогінну дію і додати остроти якоїсь гламурності в ваш салатик, оскільки зараз всі травички, про які сьогодні говорю, вони в ресторанах коштують їх приготування дуже дорого і дуже високо кваліфіковані ресторатори займаються дикоросами. Тож, розумієте, це найпростіше. Найпростіше салат. Вже більш складніший це зелений коктейль, тому що його вже треба мати професійний блендер, міксер. І ви можете другим типом з'їсти оцю всю красоту, це буде вживати зелений коктейль. Далі ви можете заготовувати собі чаї, сушити, ви можете сушити всі ці травички, робити з них отакі зелені пудри, присипати собі прянощами. За день кріп висох, і він такий чудовий. Вміти сушити до 40 градусів Трави і ягоди, вони будуть зберігати вам найкраще. Далі ми можемо заморожувати, ми можемо багато методик, щоб зберегти хлорофіл, щоб зберегти всі макро-мікроелементи, використовувати. Но для мене найкраще це сушка. Збирання, сушіння, морозка, от, перетворення змолоти це все, щоб дуже швидко засвоїлося. От такі методи приготування. Що використовуємо з дикоросів? Використовуємо кору дерев. Я дуже полюбляю осику. Можна брати молоду кору берези. Осика має надпотужні антиглисні властивості. Кора верби, кора калини. Тобто це вже треба трошки знань по фітотерапії, і я буду давати вам величезні списки, де можна вчити трави. Тому що серед 20 тисяч відомих і не дуже нам трав в Україні, ми знаємо, що 2% є отруйних. І я сьогодні нарвала кілька отруйних трав, щоб показати вам, якщо у вас є маленькі дітки, щоб ви забезпечили себе. Це не дикорос, це гортензія, але так всі її полюбляють, насправді дуже отруйна рослинка, тому пильнуйте, щоб навіть ті квіти, які довкола вас, ви знали їхні властивості. Це є чистотіл, який насправді дуже лікувальний, але він теж отруйний, я його полюбляю використовувати, от з корінчиком, отак висушувати. Прекрасна рослина, але потрібно знаття. Барвінок, це є, звичайно, лісова рослинка, але з папоротями можна дружити, тому що орляк ми можемо їсти в салат, коли він малесенький, папороті дуже корисні, але от ця морська папороть використовується в доказовій медицині, і корінчик папороті все-таки обережно, тому що злегка отруйний ефект. І конвалія. З конвалією вона прекрасно лічить сердечні капельки, робляться, але це вже мусять працювати спеціалісти. Я застереження до 2%, що ви маєте знати як отруйні гриби, так і отруйні трави. Це вже навик, це вже навчання, це та техніка безпеки і життєдіяльності, яку ми маємо вчити з садка, в школі, в універі, ну і все життя. Окрім трав, окрім кори, окрім квітів, обов'язково давайте квіти в салати. Ну, сьогодні це не дикорос, це настурція, але сьогодні в моєму салаті гірчив, от така квіточка. Великий напрямок, велике майбутнє за водорослями і за грибами. Лишайники я теж вам покажу дикорос, який я використовую, і це є дуже сильний онкопротектор, прекрасний засіб від кашлю і всяких легеневих. Лишайник, наш ісландський мох, ми його збираємо в Карпатах, він чудова гіркота, з нього робиться такий гарний сльозистий чай і надзвичайно помічний. Бачите, я тут його маю багатенько, тому що використовую і для себе для чаїв. Гриби. Гриби – це, я би сказала, що це найпотужніша оздоровча система, недосліджена, малодосліджена, і завжди є застереження, як і в ведах, багато моїх знайомих не використовують взагалі гриби, тому що не знаю, чи їм заважає релігійні погляди, чи ще якісь застереження. Я вважаю, що наша біда в тому, що ми це третє царство майже не вивчили. От, завжди, перебуваючи десь за кордоном, з Гонконгу, я першим ділом везу сушені гриби. Ну, їхні знання про гриби унікальні, в них треба ще вчитися, але наші гриби, я сьогодні собі дозволю показати, що першим ділом цієї осені я засушила багато лисичок і перепрошую за таке упакування, але от тільки посушила, і для того, щоб я їх помолола, потрібно їх дуже щільно закрити, щоб вони набирали вологи. І моя улюблена, унікальна веселка, котру я сушу, мелю, єдину настоянку, яку я роблю, це є настоянка гриба веселки, Фалус імпудікус. Це гриб, ну, це моє улюблене створіння. Лисичка, шиатаки. Шиатаки ми можемо теж тут вирощувати. Мабуть, цю культуру і знання треба більше впроваджувати, тому що пересічно ми можемо в магазині такі печерички собі брати. Я думаю, що слід тим, хто має ферми з грибами, обов'язково садити шиатаки, хоча вони дуже такі вибагливі, їх треба, щоб вони мали велику лікарську силу. Їх треба тільки на таких з вишні пеньочках, спеціальна має бути деревина. Але я думаю, що те, що продають шиатаки в магазинах, теж з задоволенням можете брати, тому що вони мають свою дію, їх можна їсти сирими. Сироїди, їсти грибочки. Ще один з напрямків – це є корінчики, і біля мене, ну, самий український васабі – це є хрін, і я вважаю, що хренівка і бурячки з хроном – це та ну, українська якась така традиція. Я пам'ятаю, будучи в Нью-Йорку, перше, що я шукала бурячки, бо вони всі за кордоном чомусь тільки печені, а щоб ще з хріном, так це взагалі неможливо було знайти, хіба в польських магазинах знайшла. Тому я вважаю, що такий дикорос, як хрін, він просто на нас нападає на наших полях, а ми його недооцінюємо, його силу. От. Всі корисні його властивості, як для опорно-рухового, як для шлунку, для обеззараження води. Я думаю, що ми деталі сьогодні не обговорюємо, ви можете це все собі додатково почитати. Мій улюблений корінчик – це аїр. Аїр Марія Требень так описала, що цей корінчик один з 12 найпотужніших корінців України, їх можна вживати як їжу, в нього практично нема протипоказань, хоча кожну, повторюю, кожну рослинку треба знати, тому що є індивідуальні відчуття, є рівень кислотності в людей. І, будь ласка, переконуйте самі себе, чи корінці ці підходять. Ви знаєте, я працюю з радіолою рожевою, я працюю з тирлич жовтою, багато, багато корінців мелю, засушую з сіллю лікарською, але сьогодні ми говоримо про звичайну їжу. Щодо напрямку дикоросів в ягодах, оскільки ягода – це є акумуляція сонця, це є насіннячко, це є, ну, для мене це найкраща терапія, це є ягідна. Тому сьогодні що отримала, що зірвала біля хати, то вам і показую. Звісно, обліпиха. Ягода довголіття, бузина. Садіть якнайбільше її довкола своїх домівок. Годжі, дереза наша, прекрасна ягідка. Аронія чорноплідна горобина. Зараз дозріє на морозі калина і червоноплідна горобина. І Дика ожина. Дуже смачна, дуже мені смакує, хоч маю великих два кущі звичайної ожини, але все-таки дика малина і ожина з нашими садовими, ну не можуть вони якось конкурувати. Хочу ще одне порівняння вам, бо маю ще кілька тут таких заготовочок. Оце є трави, які я полюбляю. Це дягель, отакий могутній листочок його, але дягель – це ангельська трава. В онкології вживається в дуже багатьох народах, особливо китайці полюбляють просто молоти корінь дягелю і давати онкохворим. Хрін, ви знаєте, його можна вживати в салатах і маленькі оці листочки. Лопух, розповіді про корінь лопуха, як з нього можна готувати і хліб, і ліки. І от чому я сьогодні зірвала капусту калі, тому що настільки вона зараз гламурна і модна, але її спокійно може замінити звичайна кульбабка. З кропиви, ви знаєте, кропиву можна використовувати, і найцінніше в кропиві – це її корінь і її насіння. Заготовляйте не тільки листя. Ще чудові ягоди, про які я забула, найцінніша ягода Карпат – це є гогодзи наші. Це є ягода, яка чистить нирочки з таким прекрасним успіхом, так що в кого болить спинка і нирки, обов'язково вживайте, заготовляйте, заморожуйте її. Брусниця є звичайна, ця, бачите, така дрібненька кам'янка, їй кажуть, вона унікальна ягода. Ну і, звичайно, наші яфіни, як кажуть гуцули, афини, чорниця, дика ягода. І я, коли порівнюю зараз ціни на чорницю і на лохину, я все-таки перевагу дам тільки ягодам гірським правдивим. Два слова все-таки дикоросами є і наші зелені рослинки на підвіконниках. Я сьогодні вам тільки нагадаю, що алоє – це теж дикорос, що мурая і гіностема – це є дві унікальних отаких вазоночки, ми їх вдома вирощуємо, але це є рослини довголіття, і дуже багато я вивчала про них в Китаї, а Ще біля мене є золотарник, який зараз дуже ганять, тому що він інвазивна трава, але він дуже гарно жовчогінно діє, заготовляйте його. Хміль, глід, його величність полин, оцей такий гарний віничок сьогодні. Я полин вирощую, просто сію його довкола де можу. І Петрів батіг, з якого я вже беру і корінчики, і квіти, і готовлю чудову каву. Ми сьогодні за 20 хвилин розказати про мою оцю любов до дикоросів дуже складно. Але, друзі, коли я вчилась по світах, брала ці знання, хочу вам донести одне. Якщо ми будемо вчитись цих сильних рослин, ми будемо сильними людьми. Ми будемо дужими, такими ж незламними і йти скрізь асфальт до зірок. Я вам бажаю знати ці бурянчики, використовувати їх задоволення і пам'ятати, що наша земля жива істота, і вона нам дарує такі безцінні дари. Вивчайте їх. Я вам даю дуже багато джерел, книжки мої улюблені, з яких черпаю, автори, в яких я вчилася. І взагалі я дуже вдячна цій аудиторії пермакультурній, тому що це є найпрогресивніші зелені люди, які роблять, які не просто теоретично рятують, а своїми маленькими діями, локаціями, такими як свій город, чи навіть на невеличкій однокімнатній квартирі можна зробити сад прекрасний на підвіконнику. Дерзайте, вчіться, оздоровлюйтеся, будьте розумними і любіть ось цю всю гарну зелень. Всього найкращого. До зустрічі!